Триває четверта хвиля мобілізації. Нещодавно завершився перший етап та, відповідно, стартував другий. Ситуація у районах Волині різна, одначе волиняни продовжують поповнювати українське військо і стають на захист батьківщини. Зрештою, інакше й бути не може, адже на кону незалежність та цілісність держави, а за цим добробут та спокій кожної родини. У нашому світі справжньою цінністю є те, за що людина готова боротися до останнього, жертвуючи найдорожчим – здоров'ям та життям. Серед таких цінностей наша щедра земля, наша Україна, наша Волинь. Тому й постали в час смертельної небезпеки українські солдати, аби прогнати ворога зі своєї землі. Серед них чимало волинян, і вони герої сьогодення. Уродженець Іваничівського району Микола Сичук пішов на схід одразу після Революції Гідності. Пішов добровольцем, не чекаючи на повістку. Залишив удома дружину, дітей. Каже, як колишній афганець, інакше вчинити просто не міг. Мовляв, хто, як не він.
Хлопці духом не падають, нема різниці. Стріляють, всі знають, що вони воюють за свою землю. Настрой, можна сказати, отличний. Да, і то, так сказати, може, конкретно бойовий. Я пішов добровольцем. Мобілізація повинна бути, тому що хлопці, які воюють, от я з червня воюю, то все устають, розумієте? Не можна от сидіти на блокпосту 10 суток сидиш, не роздівайся. Треба, щоб якась ротація потрошки була. І мене ще вбиває те, що жінки перекривають дорогу. Такого не може бути. Ви, люди, зрозумійте, якщо прийдуть сюди Аллах Акбар і буде кричати, то мой земля. Як можна ставити? Вони будуть насилувати жінок, а потім жінки скажуть: хлопці, а де ж ви були? Правильно? Це невозможно так бути, що одні ховаються, а другі воюють. Нас багато, які навіть під 60 років, але воюють, а молоді хлопці втікають. Розумієте, так не можна, бо то наша земля.
За проявлену доблесть і відвагу Миколу Сичука відповідно до указу президента України Петра Порошенка нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Чоловік, захищаючи державу від зазіхань сусіда-агресора, отримав поранення, уже друге. Перше було 30 літ тому в Афганістані. Однак, щойно чергова рана затягнулася, як Микола знову подався до своїх, на передову. Чому? Його відповідь проста. Якщо усі сьогодні житимуть за принципом «моя хата з краю» і нарікатимуть на мобілізацію, завтра ворог буде тут.
Ходять в камуфляжі. Якщо вони хочуть ходити, я прошу всіх, приїжджайте, ми вдінемо і там покажіть, що ви вмієте, а не ходити тут, понадівати ці емблеми укроп. Який ти укроп? Ти сидиш, горілку хлещеш, а хлопці, я просто Ну, як сказати, не можу переварити, який він ходить в формі. Хто тобі дав право ходити? Хочеш воювати, йди на передову. Отам покажи, що ти за захисник своєї землі. Їздять машинами, їх міліція останавливає, він в АТО. Як в АТО? Як ти взагалі не знаєш, де воно? Я їм казав, ГАІ, щоб провірали військові білети. Військовому білету є номер часті або командировка. Забирати такі машини і давати в АТО. Хлопці там страдають, немає машини. Перемога буде за нами, тому що ми не відступимо, то наша земля, і ми за неї поляжемо.
Не одна сотня наших земляків на сході країни щоденно доводить – українці спроможні захистити свою державу. Хтось зі зброєю в руках, хтось долучився до волонтерської роботи, а хтось добрим словом. Усіх же єднає єдина мета – мирне небо над золотими полями батьківщини. На плечах представників виконавчої влади особливо відповідальне завдання – дбати за мирні справи і забезпечити виконання поставлених державою мобілізаційних завдань.
Були досить розуміння від сільських селищних голів. Вдалося скоординувати роботу всіх силовиків, зокрема працівників районного відділу міліції, дільничних інспекторів, і це все разом спрацювали. Ще один досить добрий момент, який дуже позитивно відобразився, на мою думку, це половина було успіху, те, що в районі був призначений на постійній основі військовий комісар. Тобто, якщо до того часу ми рік мали тимчасовий виконуючий постійно, тобто люди, у нас навіть був такий випадок, що військовий комісар 2 тижні був військовим комісаром. А це призначили на постійній основі, людина досить професійно виконувала свої обов'язки і десь ці всі разом зусилля дали.
Мобілізація – одне з основних завдань для влади, адже за цим незалежність, цілісність держави та врешті безпека кожного з нас. І хоча не всюди на Волині з поставленими завданнями впоралися, одначе там, де є керівник виконавчої гілки влади і він ефективно працює, ситуація цілком контрольована, зокрема у Маневицькому та Любешівському районах.
Щодо проведення оповіщення, багато у нас пройшло позитивних дій. Це прибували військовозобов'язані, проходили медичний огляд. З ними багато прибувало у нас добровольців, які були визнані придатними, були призвані у війська. Таких у нас по двох районах 10%. Співпраця з органами державної влади у нас проводиться постійні моніторинги, наради, голови державних адміністрацій, голови районних рад всебічно допомагають при проведенні і оповіщення, і відправці військовозобов'язаних, при проведенні святкових проводів військовозобов'язаних до військових частин. Органи внутрішніх справ, прокуратура надає посильну допомогу при розшуку військовозобов'язаних, які не з'явились по повістці у військовий комісаріат. Планове завдання, визначене обласним військовим комісаріатом, Любешівський, Маневицький район виконав на 100%. З 20 Лютого розпочали ми другий етап четвертої хвилі мобілізації – це проведення оповіщення та медичні комісії військовозобов'язаних. При врученні повісток 80% вручених повісток прибувають на медичний огляд, ну і не без негатива, 20% військовозобов'язаних не прибувають. Але по них зразу приймаємо міри, складаємо списки і надаємо районні відділи внутрішніх справ.
Недарма кажуть, один у полі не воїн. А тому, як показує практика, надзвичайно важливо, коли влада, правоохоронці, силовики та військові комісари працюють на результат, а не для того, аби прозвітувати.
Ківерцівський район план виконав. Досягнення плану було здобутки співпраця між військовим комісаріатом, ківерцівськими головами, як сільських, так і місцевих органів самоврядування. Співпраця, тісна співпраця з органами внутрішніх справ, з прокуратурою. Тобі ж, і це показало, спільна праця показала спільний результат, дав нам можливість виконати завдання практично на 100%. 16 січня був призначений голова адміністрації, і 17 січня була проведена координаційна нарада, на якій ми поставили, довели до всіх голів сільських селищних рад завдання, виконання і вимоги. І це сприяло нашій спільній праці і спільним зусиллям. Навіть є такі люди, які приходять, на сьогоднішній день їх четверо, прийшли без повістки, не чекаючи, поки їм принесуть повістку, приходять в військкомат, проходять, відправляються на медичний огляд, проходять з військовим квитком, відправляються на медичний огляд, і якщо військово-лікарська комісія визнає їх придатними, вони призиваються по своїй військово-обліковій спеціальності. Взагалі взаємодія, спільна робота всіх відповідних структур і відповідного військкомату, відповідних органів влади і також прокуратури і міліції. Вона дає в нашому районі, дає вона позитивний результат, і ми будемо тільки нарощувати темпи.
В моїй роботі, в принципі, особливих змін не відбулося. А стосовно мобілізації, я, ну, скажімо так, вважаю, що потрібно працювати всім. Тут це питання не стоїть, чи це відповідальність чи обов'язки голови адміністрації, чи це військового комісара, чи це всім спільно, разом з головами сільських рад, селищних, голови районної ради, депутатів районної ради потрібно виконувати свою роботу.
Складність проведення другого етапу четвертої хвилі мобілізації полягає в тому, що впродовж першого етапу на всі 100 із поставленими завданнями не впоралися.
Якщо військо потребувало 1254 військовозобов'язаних, то захищати рідну землю від агресора пішло 983 волинян, а це 78% від потреби. Здавалося б, то лише сухі цифри. Однак, якщо не буде мобілізовано необхідної кількості військовозобов'язаних, ті хлопці, що стоять на лінії фронту не один день і навіть місяць, не зможуть повернутися на ротацію. Усвідомлюючи це, представники влади, правоохоронних органів, силових структур та військових комісаріатів докладають максимум зусиль, аби виконати поставлене завдання і зберегти Україну для нащадків. Особливо акцентують на необхідності проведення роз'яснювальної роботи та впровадження ретельно обдуманої державної інформаційної політики, адже ворог активно веде бойові дії і на цьому фронті.
Вже в березні місяці у нас буде сесія районної ради, і вже є пропозиція, вже є узгоджено навіть і з районною радою, з бюджетною комісією, що ми 50 тисяч під національне патріотичне виховання, в тому числі і на дитяче патріотичне виховання, будемо виділяти. І тому, якщо раніше ці вишколи були суто, батьки десь мусили давати гроші, десь таке суто на ентузіазмі дітей, то ми тут їм ще трошки допоможемо, десь транспортом, десь якісь інші моменти. Я навіть сам був подивований, наскільки наші учні, молодь хочуть в тому напрямі працювати. Тобто, як на мене, то молодь десь віком десь до 18-20 років на порядок патріотичніше, ніж там середнього віку люди. І вони готові до того. Але наше завдання як влади, щоб на сьогодні десь допомогти. Безумовно, в тому числі і фінансовим моментом. Бо без того багато яких заходів просто не можна зробити. Я в своїй роботі не дуже націлений на те, щоб десь силовим методом там міліцію, там ще когось там натискати, бо це треба. Десь закликаю кожну зустріч, з ким я би не проводив, чи це підприємці, чи це бібліотекарі, чи це працівники там директори шкіл, я всім наголошую на важливості мобілізації. Дуже часто приходиться розвіяти ті міфи, які на сьогодні через засоби масової інформації, те саме телебачення, дуже часто російське, яке, ну, на превеликий жаль, ще до наших людей доходить, і приходиться розвіяти ті міфи. І вдавши розвіяти ті міфи, в нас полегшення йде по мобілізації.
Завдання другого етапу четвертої хвилі мобілізації – 825 військовозобов'язаних. Одначе волинянам доведеться також врахувати недопрацювання першого етапу. Медичний огляд пройшли 6789 чоловіків, із них придатних 2632.
На четверту хвилю часткової мобілізації Волинського обласного військового комісаріату визначено наступне завдання. Всього призвати 2079 військовозобов'язаних, із них 141 офіцер, техніки національної економіки 53 одиниці. 20 числа у нас почався другий етап, буде проводитися у нас зараз де оповіщення, а також проведення військово-лікарських комісій. Постійно здійснювати інформування населення, вважати це Одним з найважливіших пунктів. Можна як позитив використати Любомльське ОРВК, де вони кожного, хоч одного призвали Шацька, але вони всі їх торжественно проважають. Що 25, що один, це різниці нема, але всі йдуть торжественно. Наступне, посилити роботу по добровольцях, проводити заходи, доводити, перш за все, це доводити то грошове підвищення, яке буде стосуватися військовослужбовців, які будуть проходити службу в АТО. Це, ще раз напоминаю, це по 1000 гривень в день, це виплата не менше 3000 тих, які приймають участь, також за втрачену техніку. Це все повинні знати голови сільських рад. Повинні проводити, я кажу, інформування. Ви повинні, військові комісари, проводити їхнє інформування. Це буде виплачуватися з березня місяця.
Війна ведеться на кожному клаптику української землі. Війна йде за наші з вами погляди, міркування. Війна йде за наші мізки, як ми думаємо, як ми сприймаємо це, що відбувається сьогодні в Україні і навколо неї. Я хотів би, щоб ми дуже добре для себе знали, агресор не зупиниться на Дебальцево, у нього зовсім інші плани, це дестабілізація ситуації в Україні, не надання можливості нам завершити всі процедурні питання, пов'язані з вступом в Європейський Союз, дати можливість нам провести реформи. Агресор саме більше боїться, що він залишиться один, нікому не потрібний, в ізоляції, і тому його щупальці весь час повзають по території, де є його так звані, в кавичках, інтереси. Ми маємо з вами обов'язок шанувати пам'ять тих, хто загинув. Але, напевно, зараз особливу увагу ми повинні приділити єднанню всіх нас перед тією загрозою, яка як ніколи постала перед країною.
Рік, що минув, і рік прийдешній докорінно змінив Україну. Нам довелося пережити чимало болючих і трагічних моментів. Одначе саме це неабияк згуртувало українців. Сьогодні ті хлопці зі зброєю в руках не лише боронять рідну землю від зазіхань агресора, але пишуть новітню історію країни своїми вчинками, неймовірним патріотизмом та неабиякою жертовністю. І саме солдатська стійкість та мужність дозволяють багатьом українцям і волинянам, зокрема, будувати плани на майбутнє. Це неймовірно тяжко – вирішити одного дня змінити власне життя, залишити рідних, дім, комфортні умови і зробити крок назустріч смертельній небезпеці, стати на захист своєї землі. Безперечно, це подвиг. Українські солдати – наша гордість. За них щодня молиться вся Україна. Мільйони українців вірять у перемогу і, зважаючи на силу духу наших солдат, вона невідворотна.
Повертайся Живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.